Доброго дня, шановні слухачі! Радий вас вітати на каналі Математика це просто. Давайте продовжуємо розв'язувати задачі з НМТ, підготовки до НМТ ЗНО 23 року, тест 5, номер 28. Потрібно розв'язати рівняння модуль х-9 дорівнює 5х плюс 51. Якщо рівняння містить декілька коренів, то відповідь записати їх суму. Отже, почнемо. Всі пам'ятаємо, да, що модуль – це величина, яка умовно кожному від'ємному числу ставить рівне за модулем, але додатнє число. Тобто дане рівняння буде розкладатися умовно на два випадки. В першому випадку це буде х мінус 9 дорівнює 5х. Додайте 51 перший випадок і другий випадок, якщо підмодульний вираз від'ємний, тобто х відняти 9 дорівнює мінус 5х і мінус 51. Сукупність. І маємо зазначити, що модуль, бачимо, що зліва, а справа число. Модуль, ми сказали, забирає від'ємний знак. Тобто оцей вираз, що справа, у нас має бути більше рівний за 0. Ми маємо це зазначити. І ось у нас дане рівняння розклалося на таку систему, яка складається з однієї нерівності та сукупності двох рівнянь. Отже, розв'яжемо дану систему. Давайте розв'яжемо спочатку сукупності. Дивіться, х мінус 9, 5х плюс 51. Х переносимо в одну частину, числа в іншу. Тобто буде х відняти 5х, тобто мінус 4х дорівнювати 51 плюс 9. Бо ми перенесли, значить поміняли знак на протилежний. Тут те ж саме переносимо, значить буде плюс 5х, тобто буде 6х дорівнює мінус 51 плюс 9, мінус 42. Ось тут переносимо 51, тобто 5х більше рівне за мінус 51. Спростили, йдемо далі. Мінус 4х дорівнює 60, значить у нас х дорівнює мінус 15. Отримали перший корінь. Другий корінь х дорівнює мінус 42 поділити на 6, мінус 7. Ми отримали два корені, мінус 15 та мінус 7. Дивимося ось сюди. Остання нерівність х більше рівне мінус 51 поділити на 5. Мінус 51 п'ята або мінус 10,1 п'ята.
Тобто у нас, якщо дивитися на останню нерівність, тобто х належить проміжку від мінус 10,1 до плюс нескінченності. І дивимося, мінус 7 задовільняє, а мінус 15 не задовільняє ОДЗ. Тобто не задовільняє ОДЗ. Таким чином, відповідь лише мінус 7. Тобто у відповідь ми зазначаємо корінь даного рівняння мінус 7. Дякую за увагу. Чекаю ваші вподобайки та коментарі.